Регіональна ініціатива від благодійних фондів BGV та «Чисті серцем» «Важливий кожен» продовжує подорожувати громадами Житомирщини та допомагати людям мудрого віку.
Сам проєкт, він реалізовується з грудня 2022 року, і наразі ми реалізовуємо хвилю в цьому році, яка буде охоплювати 11 тисяч людей з 5 громад Житомирської області.
У рамках проєкту люди старше 70 років отримують пакунки з продуктами та засобами гігієни. При формуванні наповнення благодійники обирали речі, які довго не псуватимуться та будуть базовими, тобто точно стануть у нагоді.
Вийшов такий продуктово-гігієнічний набір, він складається з 10 найменувань. Це і крупи, і консерви, і в цьому році це зубні пасти, це гелі для душу.
Цього разу благодійники завітали до Овруччини, а саме до сіл Заріччя, Піщаниця, Покалів та до самого міста Овруч. Загалом у громаді проживає понад 5600 людей цієї вікової категорії.
Це люди, які дуже багато приділили за свій вік, дуже багато приділили розвитку нашої громади, відіграють важливу роль сьогодні в громаді як по благоустрою, як особливо підготовка до таких заходів відповідальних, якщо підтримка Збройних сил. Такі категорії людям треба приділяти увагу, тому що вони цього заслужили.
Пакунок від благодійників отримала і Надія. Жінка живе сама, а її двоє онуків служать у лавах Збройних сил України.
Сама поза тих забрали, а тих немає, де й сама.
Вам потрібна така допомога, так?
Потрібна і куди така й потрібна. Спасибо вам.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, важливо не просто допомогти пенсіонерам, а й приділити їм належну увагу, показати свою підтримку та вдячність.
Проект який покликаний саме, щоб ці люди відчули тепло, відчули цю повагу від молодого покоління, адже той народ, який не має поваги до старшого покоління, не має майбутнього. Тому ми сьогодні не тільки проїздимо в центрі ОТГ, але їздимо по старостатах, зустрічаємося, і ми бачимо, що для людей це важливо. Для них навіть важливіше те, що вони зібралися, побачили один одного, поспілкувалися.
Слова депутата підтверджують і самі пенсіонери.
Надо така допомога, надо таке зібрання. Трошки людей, старі люди, вони стоять вдома, нікуди не виходять, так поприходили, побачили друг друга.
Незабаром у рамках проєкту «Важливий кожен» благодійники завітають ще до двох громад Житомирщини.